Добрий день, любителі світового кіно. Після двотижневої паузи я нарешті повертаюся до каналу з повноцінним відео, бо до цього було лише невеличке відео про Гру престолів у розділі Shorts. Зовсім недавно пройшов другий сезон серіалу «Що, якщо», де було показано багато цікавих та різноманітних подій з різних всесвітів. Тому у цьому відео я хочу пояснити завершення сезону. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Епізод дев'ять закінчується великою битвою, у якій Стрендж Супрім протистоїть капітану Картер та новачку КВМ Кахорі. Нездатний примиритися зі своїм горем, найтрагічніший і найтемніший варіант доктора Стренджа повернувся, щоб втрутитися в рівновагу всього мультивсесвіту. З цією метою Картер і Кахорі повинні врятувати все існування та незліченну кількість варіантів у цьому захоплюючому фіналі сезону. Щойно врятувавши реальність у тисяча шістсот другому році, одразу після складної зустрічі зі своєю версією Стіва Роджерса, якому червона кімната промила мізки, капітан Пеггі Картер хоче лише повернутися додому у рідну реальність. Однак Стрендж Супрім залучає Пеггі для нової місії, перш ніж відправити її додому. Однак наміри Стренджа набагато темніші, ніж він спочатку видає, і його справжні плани повністю розкриваються в кінцівці епізоду. Як видно в епізоді, що якщо втрутиться Стрендж Супрім, Стрендж намагається повернути свій всесвіт, який він втратив у першому сезоні. Накопичуючи всі види темних джерел влади, Стрендж зловживав своїми здібностями, постійно намагаючись повернути свою любов Крістін Палмер, хоча її смерть була абсолютною точкою часу. Таким чином, весь всесвіт Стренджа зруйнувався разом із ним самим як єдиним. Хоча здавалося, що Стрендж виріс і примирився зі своїми помилками до того часу, коли Уато-спостерігач завербував його до вартових мультивсесвіту, фінал цього сезону підтверджує, що горе Стренджа все ще було надто сильним, оскільки тепер він намагається воскресити весь свій всесвіт, використовуючи надзвичайно темні методи. Однак лише завдяки власній жертві Стренджа він нарешті зміг перемогти своїх сповнених горем демонів і повернути свій світ, у якому Уато та капітан Картер опиняються наприкінці епізоду. Спочатку Стрендж стверджував, що він вживав заходів і залишався зайнятим стримуванням убивць Всесвіту з усього мультивсесвіту. Однак нова місія Стренджа набагато масштабніша, похмуріша та менш альтруїстична, ніж він спочатку сказав капітану Картер. Захоплюючи варіанти як героя, так і лиходія, Стрендж просто шукав могутніх істот, щоб годувати багатовселенську кузню, яку він побудував у надії воскресити свій всесвіт і згодом повернути Крістіну.
Однією з цих полонених істот є Кахорі, воїн Мавхок, що отримала здібності від Тесеракта, яка дебютувала у шостій серії. Оскільки Кахорі втекла від Стренджа, йому потрібна була Пегі, щоб застати Кахорі зненацька. Хоча Картер зрештою вирішує допомогти Кахорі та битися зі Стренджем, який надто поглинений власним горем, оскільки справді зіпсував і володів ним як живим монстром. Забравши камені нескінченності в першому сезоні у варіанта Кілмонгера, капітан Картер була досить могутнім ще до того, як багато інших захоплених варіантів, які випустила Картер, дали Пегі та Кахорі свою зброю під час останньої битви епізоду. Таким чином, капітан Картер і Кахорі були озброєні до крайності відомими реліквіями, такими як корона Гели, варіант меча Галка Тора, версія Мьольніра, десять перснів тощо. На щастя, Кахорі змогла відправити всі ці варіанти назад у їхні рідні реалії, перш ніж їх можна було передати в мультиверсальну кузню Стренджа. Незважаючи на те, що Стрендж перетворився на величезного крилатого демона чистої темряви та горя, Картер змогла тимчасово вибити монстра із Стренджа одним ударом, стиснувши в кулак усі шість каменів нескінченності. Це ненадовго створило для Пегі можливість спробувати досягти Стренджа та людини, якою він колись був. Прямо перед тим, як Стрендж і його демон впали в кузню, здавалося, ніби Стрендж вирвався і відпустив, на що Уату посилається як на причину, чому його всесвіт було повернуто, хоч і без нього. Саме його жертва нарешті повернула реальність, яку він сам знищив. Погодившись нарешті відвести капітан Картер додому в останньому кадрі другого сезону, Уату має намір повернути Пегі прямо в її початкову реальність. Проте капітан Картер пропонує пройти мальовничий маршрут, щоб побачити, що ще може бути там, перш ніж буде показано нове мультиверсальне дерево ка ве ем, яке вперше побачили у фіналі другого сезону Локі. Це сильний тизер для третього сезону, який уже підтверджено. З цією метою вже був опублікований кліп з майбутнього епізоду з Бакі Барнсом і Червоним захисником у головних ролях. Варто зазначити, що цей кліп, ймовірно, з епізоду, який, як було підтверджено, був перенесений на третій сезон, тому третій сезон прийдеться чекати менше, ніж другий, бо між першим і другим сезонами було більше двох років. Проте сподіваємось, що третій сезон з'явиться швидше, розкриваючи більше захоплюючих реалій, які існують у мультивсесвіті ка ве ем. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.